Шановні жителі Подільської громади, Національна енергетична компанія «Укренерго» інформує. Станом на одинадцяте січня споживання електроенергії в Україні підвищилося через суттєве зниження температури на сході та у центрі країни. Внаслідок цього зріс дефіцит потужності. Для забезпечення балансу в енергосистемі для всіх областей доведені ліміти споживання, які діють упродовж всієї доби. В деяких областях ліміти були критично перевищені, внаслідок чого для збереження стабільної роботи енергосистеми були застосовані аварійні відключення. У прифронтових регіонах на сході та півдні ситуація з електропостачанням залишається складною через значні пошкодження електромереж внаслідок високої активності бойових дій. Наразі енергосистема не в змозі покрити споживання у повному обсязі через пошкодження та тимчасову окупацію ворогом низки електростанцій, які виробляють електроенергію, серед яких і Запорізька атомна електростанція, потужності якої дозволили б у повній мірі покрити потребу в електроенергії. Укренерго, виробники електроенергії та оператори систем розподілу постійно працюють над відновленням пошкоджених об'єктів, уражених ракетними атаками та атаками безпілотними апаратами ворога. Будь ласка, розумно споживайте електроенергію, користуйтеся енергоємними приладами почергово. Це дозволяє знизити навантаження на енергосистему та зменшити необхідність застосування обмежень.